Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція торгової марки «Roshen» не вимагає представлення. Зазвичай кожен українець знає, що «Roshen» – українська кондитерська корпорація, яка виробляє кондитерські вироби багато років. На сьогодні «Roshen» продає свої вироби по всьому світу. Цукерки, солодощі та ласощі «Roshen» відрізняються високою якістю, оригінальними та традиційними для різної продукції смаками та яскравим зовнішнім виглядом упакування. Завдяки своїм досягненням корпорація «Roshen» визнала однією з найбільших у Східній Європі та входить до тридцятки найбільших виробників кондитерських виробів у світі. На сьогодні ми можемо запропонувати вам цукерки «Корівка», льодяники з какао, ментолом, йогурта чи молочний желейний фруктовий мікс. Зі смаком коли, смачні ведмедики, шоколадні цукерки різдвяні та новорічні, праліни, яскраві подарункові, асорті з чорного та молочного шоколаду, цукерки з бренді та ромовим лікером, а також вишня в лікері. Є різні варіанти печива з начинкою, хрусткі вафельні трубочки, шоколадні батончики з різними начинками, вафлі з лісовим горіхом, молочні та какао, та класичні плитки шоколаду бренду «Roshen» та «Лакмі», желейні, фруктовий мікс зі смаком коли, смачні ведмедики, шоколадні цукерки різдвяні та новорічні, праліни, яскраві подарункові, асорті з чорного та молочного шоколаду, цукерки з бренді та ромовим лікером, а також вишня в лікері. Є різні варіанти печива з начинкою, хрусткі вафельні трубочки, шоколадні батончики з різними начинками, вафлі з лісовим горіхом, молочним та какао, та класичні плитки шоколаду бренду «Roshen» та «Лакмі». Широкий асортимент продукції «Roshen» дозволяє вибрати смачні частування на будь-яке свято чи привід. Це смачно та неперевершено, яскрава продукція високої якості з тривалим терміном зберігання. Замовляти їх можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.